Хмільне міцне. Так. Вбийте Хельгу фон Блоу, заберіть ки- кинджал опіки для наступного ізлучення. Господи. Непогана така територія. Мрачненько, я б сказав.
Что вы собираетесь делать?
У. Люблю старі ігри, знаєте що, небо вони роблять фотку, кидають небо і все.
Я ничего не планирую. Я просто делаю. Я получу, что хочу.
Ну, ви бачите, яка в неї п'ята точка.
Нет, вы не можете сделать это. Вы разобьете внутреннюю печать.
Жінка. А.
Я готова рискнуть.
Ну.
Вы готовы?
Хорошенька, хорошенька.
Вы совсем сошли с ума. Вы понимаете, что будет выпущено?
Доміна моєї мрії.
Да нам всем может прийти конец.
А, меня это не волнует. Я целую жизнь ждала этой возможности.
Концо.
Я не поверну назад из-за каких-то нелепых страхов.
Цілу життя ждала жінка свого кінця, понімаєте? Я нічого не намікаю, це просто для носа брить штука.
Фрау фон Блоу, я предупреждаю вас.
Ну я, ну, я понял, ви поняли.
Если вы будете продолжать это безумие, мне придется доложить о ваших действиях командованию эс эс.
Це жінка.
Уйди с моей дороги, Земф! Твои ничтожные угрозы не остановят меня.
Пожалуйста, образумьтесь, прекратите это безумие, пока не поздно.
Ай да жінка.
Это последнее предупреждение.
Нет, вы не можете.
А, два попереджувальних у діда дало. Ну, один.
Ах, наконец-то!
Для неї фігурка. Уф. А профіль якийсь. Наш слон. Це наш слон. Так. Хорошо, в мене патриків мало. Я знаю, що з неї трапилось, ну, хай царствує. О. Берем. Ням-ням-ням.
З Новим роком, смачної паски та смачненької ковбаски, на дворі сонячно, місцями хмарно, дякую, прошу.
Дякую. Смачної ковбасячої паски. Ніколи з ковбаски паску не їли. Я. А я їв. Добре.
Дякую.
Професіональний супер. Да. О! Бо якийсь бабуїн. Я поняв, що мен. Та йди ти в сраку, блядь. Якийсь дурний вообще. Як ти скотомогильники позаривать? Та мені нічого не видно, мені в очі набзділи. А як од них ховатися? Ну, типу, воно йде unstoppable на мене, просто шурує.
Опс. Так. Згамав. Оу. Що тут так патриків, як говно? п'ятнадцять гранат. Ну, я пошти можу по шахідом себе назвати. А ну якщо отак зараз зробимо. Оп. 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 Хто випустив собаку? А якщо покласти під? А, я, я всі буду до талого використовувати. Мені якось. А. Блядь, на мене всі летять каспери. Каспери, не пускайте касперів. Ага, не попав. Блядь, а ці ще регаки. Блядь, а де та жінка? По-моєму, це обіймі будуть. Міцні чоловічі. Так, а ну киш. І, блядь. Що ж ви... У-у-у. Цим главарем набагато важче биться, ніж я думав. Я взагалі не думаю, як з ним битися. Тут я хотів пробіл нажати, знаєте, щоб гра забагалась. Так, аптечка. Вперед. Ну, з Богом. Тут він точно пригодиться. Підожди, а цього? Підожди, мені треба витягнути цього. А, у мене до Томі патронів, напевно, нема. Стоп, в мене є гранати. Оп. Оп. Ммм, не бажаєте гранаток. Та він знову своїх касперів пускав, задовбав. Пускай своїх касперів. Яке воно велике і неуклюже.
Сука. Суко. В принципі, в принципі, снайперки навіть цілитися не треба. Ай! Мене каспери виїбали. Блять, ну. Ніхіба собі, блять. О, в мене патрон. А, вже з, з глушничком. Юх, поїхали. Типу, в його всі патрони. А, даже так. Блять, давай своїх сикунів випускай. Мразь. А далі.
Вітання, шановні хачі товариство.
Привет. Назад в могилу, собака.
Що несеться?
Wolfenstein. А, мені малий в лице попав. Ну, немовля, дитина, привид. Просто зажав йому і цвіркуна прострелюєш. Або голову. Для мене вже патронтаж красний. Є, бебі! Е. Лоупок. Де ще, де ще, де ще? Хай Бог милує і криє. Оце до. Це все. Оце дав говно. Ой, тьофанка ця. Голова он, нога он. Нормально. Можемо легкий є конструктор забрати. Так, це наші вже.
Курица, гнездо орла, курица, гнездо орла, ответьте, гнездо орла.
Куриця, гніздо орла.
Это гнездо орла. Мы слышим вас, курица. Как ваши дела?
Нормально.
Задание выполнено, мы возвращаемся домой.
Мечусь.
Отличная работа, курица. Какое состояние пассажира? Все предусмотрено. Пассажир в порядке.
Бласковіць. Бласковіці даже лице не змінилося.
Повторяю, пассажир в порядке.
Місії п'ять уїбав, його взагалі лице нуль.
Конец связи.
Просто.
Не Макс Пейна похоже, це знаєте, як Макс Пейна був в старих частях, така теж. Невозмутиме. Так що каже штаб?
Что ж, джентльмены, прошло сорок восемь часов с тех пор, как наш человек Блацкович вернулся из замка Вольфенштейн.
Блацкович.
У нас было время, чтобы переварить его информацию. Информацию, которую можно назвать воистину ошеломительной.
Я Поцкович.
Вы преуменьшаете, сэр.
Вопрос, который я сейчас задаю вам, звучит так. Чем на самом деле занимаются нацисты?
Откровенно говоря, сэр, я не думаю, что мы знаем достаточно для ответа на этот вопрос.
Да?
Хто заніма, чим займається нацист?
Не поймите меня неверно. Мы многое узнали об их возможностях. Одно это уже пугает.
Шлеперством.
Ну да, да.
Но
Да, Джек.
меня волнуют две вещи. Что это за черный рыцарь, в котором они так заинтересованы?
А что дали наши исследования?
Ничего, абсолютный ноль.
Ну, это, вероятно, опять эти <laughs> шаманские штучки.
А что во-вторых, Джек?
И второе, это голова смерти.
Тотенко.
Боюсь, что это, возможно, самая опасная фигура во всем Третьем рейхе, и мы не имеем понятия, как он связан со всем этим.
Короче, висаджуйте вже мене.
Голова смерти? Разве наши источники не говорят, что он на ракетной базе на Балтийском берегу?
Это так. На самом деле, если все идет удачно, то Блацкович уже на пути туда.
Да?
Да, ему приказано проникнуть туда и вывести из строя весь ракетный комплекс. Если ему повезет, он сможет даже завладеть экспериментальной «Коброй».
Реактивным самолетом «Кобра».
Им самым.
Это потрясающая новость, сэр.
Так что вы скажете, Джек, о моих инструкциях нашим людям не упускать никаких ниточек, ведущих к проектам, как-либо связанным с паранормальностью?
Страшно.
Я скажу, что это превосходная идея, сэр.
Поїхали. Ем, все. Бласкович обратно задання. І чотири бравих мена відправили Бласковича на шо. Проникніть в склад, проберіться на борт вантажівки. Без тривоги. Надійте гвинтівку ОСО. Уратуй мою душу. Стрілять хоч з цим. А в мене тільки ножик і пістолет. Капець. Клас. Така локація відкрита. Це open world якийсь, наверно. А, ні, коридор. Так, це тут на, на, на стелсі йти. Чш, тихо, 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 тихо. Оп. А, он є, он. Піска бачу.
Эй, Рудольф, там парашют на дереве за озером.
Да ну, это, вероятно, ошибочный выброс этой дивизии, что к югу от нас. Это часто случается, ты привык.
Чш, тихо. У нас стелс. Тихенько.
Они тренируются сегодня?
Ах, я не знаю, здесь где-то есть график, можешь выяснить, если тебе это интересно.
Я думаю, нам нужно разобраться с этим.
Глянути тих можна залізти, до речі?
Разбирайся с чем хочешь, но я должен оставаться на посту, или мне не сносить головы.
Да, да.
Не ригай. Одного бачу. Так, хорошо. Я бачу одного, ну тут двоє їх. Вони ж двоє балакали. Хоча, а може він сам собою просто балакає. Ну не падай так мішок з говном. Я еті аудиторія. А, тут він. Ех, тут не діє така штука з сінником. Таких би локацій та побільше б. Трьох перестріляв, пішов далі. Так, снайперович, наверно, там сидить. А в мене нема нічого з тим, з оптичним прицілом. Пісня хороша. Блядь, кудись той снайпер не туди дивиться. Де мені тепер? Надіюсь, я вдітий як німець. Мене той чувак з вежі не бачить. А, там застава сторожова. Альтернативні шляхи єсть? По-моєму, там є снайперка, я бачу якусь кубку. Можемо ще туди піти.
Показалось. Непоганий альтернативний шлях. Я думав, прийдеться в лобову йти. Ну, не думав, а хотів даже трошки в душі. Ну, ви поняли. Його снайперка, в його є карячок. О. Випав, звісно, красиво, але мені каряк нужен. Я думав, то у когось у мене в Полтавській області повітряна тривога. Може, їх взагалі не треба трогати, цих, що на цьому, на, на вежах. Ну, таке припущення, тобто якраз їх бачите, що зверху, що вони падають і починає тривогу забивати. Ви поняли, да? Бо все-таки моя, все-таки версія ця про, мала право на існування. Це поняв, вкурив, прийняв. Акс. Питання тільки. Так, надо від силуета дерева йти. Мені цікаво, на цій вежі теж є ця сигналка, чи нема? Ага, все, поняв, отступаємо. Тут ще броня в його було. Що нема? А. А ось де й кнопочка тривоги. Ой-ой-ой, моя ти ріднесенька. Як отсюди спуститися і не впасти? Тихо.
Сегодня. Думаю, что да, больше ничего быть не должно.
Пакет за собою закриті. Все. Фух, був на волоску, то щоб засікли. Без панікого. Не треба, курки наші чують. Ось така нора інтересна. Ага, бачу їхній головний табір. О. Так, один.
Сэр, около трех часов назад генерал Эскарп с эскортом прилетели сюда.
З ескортом.
Полтора назад они отбыли.
А, голова смерти и его люди. Они постоянно тут снуют. Подождите минутку, капрал, мне нужно сделать кое-что важное.
Костять, наверно. Йди ти вже відлий. Ну, хоч би я взяв. Я думав, зараз ще випадково тривогу натисну. Ну, буде біди. Блять, сам викинувся. Сидів би собі там, воно йому надо. Дитя без оптики, та йо-майо. Все, тихо відступаємо. Такс, куди далі? В кутик цей ми пішли, хорошо. Можемо, в принципі, їх розстріляти, ну, але зараз нас побачить вся ця.
Собака забив уже тривогу. А ні, лежить. Ха. Фух. Ось, міліметр тут. Ну тут міліметр був. До тривоги. Ух. Хай там остаються. Хай поки поживуть і пасуться. Туди должен бути вхід якийсь такий. Йоп царя в лоб. Хто мене побачив? Яка собака мене побачила? Увага! Повітряна тривога. Попробувати убити тих тільки дуже швидко, то есть. Тобто, тобто ви поняли, зарватися на них бігом. Ну, штан він безшумний, але він гріється, як собака. А ем пе сорок він шумний і не гріється. Тому треба якось їх наїбати. Я думав, він мене ще туди побачив, думає, ну це взагалі було б круто. Він мене ще побачив, не знаю, коли я в той замок Вольфенштейна заходив би. Так. І вже гавкнули собаки. Ех ви. Подожди, стоп, що нема тривоги? Такс. Лучше я тут сохранюсь. А ні, не нажав. Мужик. О. Вони падають як мішок з говном. Що я можу ще сказати?
Питання тільки, куди виходить, в цей двір чи в той двір. Де там на вежі должен хтось сидіти. Такого будь просто не може, щоб ніяка халява там не сиділа.
Ку.
Привіт, Юрець. Дай Боже хмільного міцного. Що ти, старіно? Як життя молоде, цвіте і пахне чи так? Поняв.
І тобі.
Мені. Що тут нікого нема, навіть ніякої миші. А патрики там якісь натяки. Ех. Все, Ворошиловський стрілок поліз угору.
Та вже з роботи жду потяг.
Що ти хехкаєш? Там, там гвинтовка впала. Суко. Блять, впасти. Впасти на пів'їбала. Чи мені цих патронів хватить? Навірно, цих патронів. Ну хай. А, сука. Кс. Шш, тихо. Блять, та хай ти заїбашся, старий.
Wolfenstein.
Да, саме так, пані Єлена. Це дві тисячі другого року гра Return to Old Castle, чи як там, чи Wolfenstein Castle, коротше, ну ви поняли. Все. Добру путь. Козік іде в небо. Є.